Вартість проїзду у тролейбусах збільшили до дванадцяти гривень. Тим часом свої повноваження склав ще один депутат Чернівецької міської ради. Про рішення, які розглядали на черговій сесії, дивіться у сюжеті моєї колеги.
Новий тариф в електротранспорті Чернівців. З першого березня проїзд у тролейбусі вартуватиме містянам дванадцять гривень замість десяти. Відповідне рішення ухвалили депутати на черговій сесії Чернівецької міської ради.
Коли розглядався на ріш... на виконавчому комітеті, то було прийнято рішення про встановлення граничного розміру тарифу десять гривень. Зараз в цьому місяці переглянуто було граничний розмір і встановлено дванадцять гривень.
Проте не лише оновлена вартість поїздки в пільговому транспорті викликала запитання від депутатів, а й нещодавній розділ «Зайці», опублікований на сайті Чернівецького тролейбусного управління, на якому розмістили фото пасажирів, які не оплатили за проїзд.
Чи законне ваше рішення? Ну ви, коли приймали таке рішення, ви чи ваші підлеглі, хто там, хто вам там запропонував таке рішення, ви вже звільніть, бо інакше вас звільнять. Розумієте, хто запропонував таке рішення? Тому що це рішення, ну ви мали взяти дозвіл у цих людей, публікувати їхні фото, дані і таке інше.
Керівник управління Петро Лисак пояснив такі дії установи пошуком систематичних неплатників.
У нас на сайті ми розмістили дійсно інф, е, фото з бодікамер людей, які е, вчинили адміністративне правопорушення і ухилили, і втекли з громадського транспорту від працівника служби контролю, не надавши можливість скласти адміністративні документи.
На ситуацію відреагував і міський голова Чернівців Роман Клічук.
Рішення це, це прийнято було в- на Ч Т У. Я вважаю, що воно було є неправильне, тому я прошу вас це все видалити і більше це не робити. Крапка.
Окрім того, достроково свої повноваження склав ще один депутат міської ради від фракції «Народний контроль» Олександр Швець.
Причина його рішення про те, що він хоче в сьогоднішній день стати до лав Збройних сил. Зараз такий час, що ми з повагою відносимося до таких рішень будь-, будь-, будь-кого і вважаємо, що на сьогоднішній день той, хто приймає рішення з складу депутатського корпусу, він насправді має залишити сесійну залу, тому що такі речі є несумісними. І, і або ти представляєш громаду, або ти займаєшся тим, чим, тим, чим ти обрав.
Також Яна Брус повідомила, замінить Олександра Швеця наступна в списку партії Наталія Пшебишевська. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.